І всім привіт! З вами Док. Ой, з вами Антошка Roblox Minecraft. І сьогодні ми будемо грати Roblox. А ми будемо грати цікавий режим. Ой, блін, зараз полагає. Який називається "Кинь свого друга". Але ми спочатку маємо насобирати дуже багато зірочок. Щоб у нас було дуже багато сил. Суть ігри заключається в тому, що нам треба кидати свого цього. А де тут кидати? Ладно. Там потім розберемося поки що. Давайте. Раз. Ну. І скільки? А. Чекай, ну. У мене дуже мало сили. В когось 69 мільйонів. І ну за таке ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І пишіть кльові коментарі. Це вже моє, я не знаю, 40 відео. А наступні відео я буду виложувати про Майнкрафт. Так, у нас є 640 сил. Ми можемо йти кинути. Давайте ми кинемо і подивимося. О, вже краще. І ставте лайки, хто любить Україну. Прям вліпіть. Анський лайк. Ми заробили. Ага, 150. А тут за що відкривається яйця? Да-да-да, тут там. Оце, по-моєму, оце воно за 75 нам хватає. Ми можемо відкрити першого нашого того. О! Рідкий, рідкий, паном. Стоп. Почекай, ну. О, 2 х енергії. О, ну, ще був на 4000 ікса. А, треба ж почекати. Ну, поки ми можемо позбирати ті зірочки. Уже 5000.
Зараз спробуємо кинути. Я думаю, кинеться дуже далеко. Полетіло. Ну, якось слабенько. Ну добре, будемо Ось тільки що там був, по-моєму. Ну, да. Так. За 4 ти. А, стоп, а це яке? Ой, ні, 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 ні. Тут такі всі дорогі яйця спочатку. А тут немає цього авто. Так. <clears throat> Ти знак. Стартовий пак через 11 стартовий пакетик. У мене тільки 6К. 6К, 6К. Зараз піду спробую кинути. Чого? Оцього свого друга. Кидаємо. Ну, ні, якось дуже слабенько, new рекорд. Ну, але слабо. Мені треба більше. Давайте тако зробимо від першого лиця, щоб було прикольніше. Це що за ракета? А. У мене немає скільки грошей. Щоб таке купити. У мене тільки 396 зірочок. Давай. Давайте ще раз опа, кидаємо. Полетів, давай, давай. О, дальше. Ну і скільки мій рекорд? Так, вже 500, то вже непогано. Це непогано для мене.
Ну да, якби мене зараз. Я би хотів би на це перше місце 102 мільйони. Це багато. Я думаю, ті хлопці, яких мільйони, вони не кожен день на цей симулятор грали. О, кліс, можна його зараз? О, claim now. А, ні, не можна. Добре. Не можна, так не можна. Ну, добре. Зараз ще раз кинемо, у мене вже 8, а, ну дуже мало поки. Та що за. У мене нема крутих. Я не хочу своїх питомців віддавати. Вони мені дорогі. Прям дуже дорогі. Треба дуже, дуже, дуже багато. Може, ще одне яйце? Ну, це багато. Я так це скільки коштує? Понятно, ми зможемо відкрити тільки саме Click a pet auto delete. Угу. І тут це. Ой, добре. А, це. А, ну добре. О, нам подарочок. Успіх. Так, цікаво. Де цей спін? І так, друзі, де цей спін? А, ось він де. Так, давайте його крутанемо. О, X3 спіна в нас, капець. Чому? О, 5 тисяч! Це добре. Ви ще сили багато дали. Знов 5 тисяч! І останній спін. Давайте подивимося, що. Екстра спін. Екстра спін. Давайте подивимося, що нам випаде. О, вона енергія буст. О. І так, у нас 10 тисяч. Ой, зірочки треба збирати, що я таке поіграв. Давайте зберемо. Оце було. Як то? Ті зірочки.
О, суджу склад 200. І так, давайте спробуємо кинути. О, дуже високо. 1000 вже проходимо. Я думаю, 1000 це вже наш за дуже добре. Тому нажимайте на кнопку підписатися вот там зверху. Просто на неї нажимайте. І не пропускайте мої відео. І всім пока!